Вітаю вас, мої любі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю про лева та мишеня. Веселе мишеня бігало по галявинці, а неподалік грівся на сонечку лев. Теплі промінці м'яко ніжили його могутнє тіло, і від цих пестощів звірячий цар задрімав. Його величезна голова мирно лежала на сильних лапах, а золотава грива скидалася на купу сонячного проміння, і тому здалека здавалося, що це саме сонце спустилося на землю відпочити після цілоденної роботи. Побачивши його, мишенятко здивувалося. Оце так дивно! Невже це сонечко спустилося з неба надвечір? Мабуть, воно тепле, аж гаряче. Піду-но покличу друзів. Нехай і вони поглянуть на цю дивовижу. Гей, друзі, ходімо зі мною, гукнуло воно до мурахи й сороконіжки. Я покажу вам, де сонечко спить. Обидва друга здивувалися і рушили за ним. Хоробре мишеня тихо підкралося до лева і лягло поруч з ним. Йому стало дуже тепло, а друзі спостерігали за ним здалека і не наважувалися наблизитися. А мишенятко так розхороборилося, що вже почало гукати на весь свій писклявий голосочок. Ой, який я сміливець! Не побоявся із самим сонцем поруч лежати. Тут так тепло і затишно. Проте чому сонечко таке сумне? Мабуть, за день надивилося по світу багато лихого і засмутилося. Треба його розважити. Друзі з острахом, захопленням дивились на відважного малюка. А той забрався на левину голову і почав лоскотати за вухо. Від лоскоту лев посміхнувся. Так весело, тепло і лагідно, як, мабуть, здатне посміхатися лише справжнє сонце. Ура! Я розвеселив сонечко! – скрикнув малий герой. Мишеня шкереберть схопилося з лев'ячої гриви і вирішило подивитись, яке сонце завбільшки. Воно бігло довкола лева й натрапило на довгий хвіст із китицею. Оце так! Ніколи б не подумав, що у сонця є хвіст, наче в нашого кота Васьки чи в собаки Жучки. Навіщо ж йому такий хвостисько? Мабуть, щоб розганяти хмари. Треба перевірити, який він на дотик, чи справді м'який. Мишеня схопилося за кінчик хвоста і чим, чимдуж потягнула його на себе.
А сонце раптом розплющило очі, повернуло голову та як зареве. Рррр, як ти смієш мене за хвоста тягти, дурне маля! Злякалося мишенятко й до нірки сховалося. Друзі геть розбіглися. Перелякане мишеня ледь-ледь висунуло писочок із нори і подивувалося. Хто б міг подумати, що сонце таке сердите? Ми ж нічого лихого йому не зробили, а воно он як розлютилося. Що ж тепер буде? А чого ти це ти тремтиш, дитинко? Підбігла до нього мишка мама. Ой, мама, якого ж лиха ми з друзями накоїли? Сонце розсердили. Мабуть, завтра воно й прокидатися не захоче. Воно он яке гнівливе. І мишеня показала лапкою на лева. Дурненький ти ще в мене, всміхнулася мама. І друзі твої ще малі і мало знають. Справжнє сонечко ніколи на землю не сідає, і ніхто з нас його розсердити не здужає. А той, хто під кущиком лежить, лев, цар звірів. От його і справді чіпати не годиться, бо кепсько буде, коли він розгнівається. Ось така ось пригода була мишенятка з сонечком, який насправді був левом. А ви заплющите свої оченята. Спокійної ночі, малята.